Вперше обійняв новонароджену доньку у госпіталі. Історія військового. У Володимирі медики після операції нарахували, що видалили понад сотню камінців, відкладали із пенсій і назбирали на дрон. Ветеранки з Луцька передали БПЛА на передову. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю, і почну з того, що знайшли хулігана, який потрощив автівки. Лучанин порозбивав вікна у припаркованих машинах. Таке трапилось у суботу на вулиці Рівненській в обласному центрі. Невідомий газовим ключем розтрощив скло у 8 автомобілях служби таксі «Болт». Ті стояли припаркованими поруч заводу «Луцькпластмас». Зловмисника поліцейські шукали 2 дні. Сьогодні ж повідомили, що причетний до цього 42-річний лучанин. Таким способом чоловік вирішив помститися колишньому працедавцю за нібито несправедливе до нього ставлення. За скоєне йому загрожує до 5 років обмеження волі. Далі до жалобних новин. Повідомили про смерть 4 захисників. У Вишнівській громаді триденна жалоба. У лікарні помер військовий Олександр Оленич. 36-річний чоловік, житель села Вижгів, не дожив місяць до дня народження. В рідне село його привезуть сьогодні. Вічна пам'ять герою. І в Колківській громаді трагічна звістка. На війні загинув солдат Роман Літвін. 28-річний захисник із села Боровичі пробув на передовій менше 2 місяців. Його призвали на військову службу 13 січня цього року. Загинув військовий 1 березня на Донеччині. У громаді оголосили триденну жалобу. Про зустріч траурного кортежу та дату поховання повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. На Любешівщині важка втрата. 1 березня під час бойового завдання загинув Віктор Марчик. 28-річний головний сержант поліг на Донеччині. Родом Віктор Марчик був із села Великий Курінь. Вічна пам'ять та шана герою. І ще одна звістка про смерть воїна. 27 лютого загинув Сергій Янчук, командир відділення протитанкових ракетних комплексів. Поліг він, як повідомляють у Заболотівській громаді, в районі виконання бойових завдань. Сергій Янчук пішов у військо торік у березні. Про час зустрічі та поховання захисника повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Війна змінила його життя на до та після. 24 лютого 2022 року він мав відсвяткувати третій день народження сина. Але Росія напала на Україну. За кілька днів у його рідний Бердянськ танками заїдуть вороги. Жив в окупації, допоки не дізнався про вагітність дружини. Далі втеча і рішення йти на фронт. За час повномасштабної війни військовослужбовець В'ячеслав Сушич свою донечку бачив лише двічі. Вперше обійняв її, коли з пораненням лежав у госпіталі. Маленькій Олівії тоді було 2 місяці. Більше у сюжеті нашої Анастасії Качини.
Із військовим В'ячеславом Сушичем ми зустрічаємось у коридорі реабілітаційного центру. Погодився поговорити між процедурами, а вдень їх має не одну і навіть не дві. Він з окупованого нині Бердянська Запорізької області. До війни працював консультантом у місцевому магазині алкогольних напоїв. Повномасштабної війни, як і більшість українців, не чекав. Того дня, 24 лютого, мав святкувати день народження сина.
Я взяв вихідний на роботі, ну, тому що були плани залишитися вдома і святкувати з родиною день народження сина. Але вийшло так, що ми проснулися трошки раніше, десь о 4:30, десь о 4:00 я почув перший вибух.
Вже за кілька днів сталося найгірше. У Бердянськ зайшли російські війська. Армія Путіна, за словами В'ячеслава, йшла на їхнє місто зі сторони Криму через Мелітополь.
З Мелітополя у нас дуже багато у всіх в тих краях знайомих, рідні. І просто ми по кілометрах знали, що там, ага, вони проїхали те село, проїхали те село, у нас там траса оця йде, що з Мелітополя на Бердянське М14. І ми просто по кілометрам відслідковували, як вони наближаються до нас. Одразу зайшло багато було бурятів. От, ну, я такого кольору навіть обличчя не бачив, що вони, ну, реально вони жовті.
Перші дні, за словами В'ячеслава, чіткого розуміння, що твоє місто окуповане, не було. Росіяни патрулювали Бердянськ, але ні людей, ні українські державні символи на вулицях міста вони не чіпали. Місцеві збиралися на протести, і до певного моменту їх ніхто не розганяв. Це був останній такий протест і останній день, коли на вулицях Бердянська можна було побачити українську символіку.
Між знайомими були розмови, що люди пропадають. Були там хлопці, які відзначились в тому, що там, наприклад, були там якісь заміновані дороги, там хлопець десь там взяв ту міну, там сховав її, там, щоб ніхто не підірвався з цивільних, там його одразу взяли, там, і після цього вже сказали, що його вбили.
У березні 22-го В'ячеслав дізнається про вагітність дружини. Подружжя приймає рішення виїжджати з окупованого Бердянська. Починають шукати пальне. У містах його або не було, або продавали по 200 гривень за літр.
І як тільки ми трошки запаслися паливом для виїзду, тому що скільки ми будемо їхати, якими дорогами, скільки ми будемо стояти, можливо, треба буде, я не знаю, сидіти в машині, грітися. Тому паливо треба було запасатися багато. От. Потім ми почали шукати маршрут, як виїжджають, тому що, ну, ми вже тоді знали, що деякі люди, які намагалися виїхати через Василівку, наприклад, по трасі от з Мелітополя на Запоріжжя, На Василівці там було дуже важко, люди деякі там і помирали, там і стріляли, розстрілювали машини.
Дорога була складною, але В'ячеславу з вагітною дружиною та трирічним сином вдалося дістатись Запоріжжя. За кілька днів чоловік іде добровольцем на фронт, а вагітна жінка з дитиною тікають з-під обстрілів за кордон. Там за півроку на світ з'являється Олівія. Чоловік тоді був на Луганщині. Вперше обійняв доньку, коли їй було 2 місяці.
І перший раз побачив, вони до мене приїжджали під час лікування, коли я отримав поранення.
День, коли В'ячеслав потрапив у госпіталь, він пам'ятає похвилинно. Ворожі дрони атакували їхні позиції в Серебрянському лісі. Тоді загинуло двоє його близьких побратимів, а він отримав поранення.
Що у мене було майже розірване ахілове сухожилля, розірваний великий гомілковий нерв. От, прилетіло по гомілковому суглобу. Тобто, в принципі, просто така противна травма, місце, де дуже багато нервів, багато сухожиль, всього, тому у мене проблема буде з стопою.
Та весь цей час рана болить йому не настільки, як втрата побратимів.
У нас був не просто підрозділ суто для виконання завдань. Ми були як родина, ми були дуже вірні друг другу і один одного підтримували. І коли ти дуже близько знаєш людину, знаєш її мрії, знаєш, чим вона живе, і коли ти її втрачаєш, це співмірно тому, що ти втрачаєш уже якусь рідну людину.
Свою донечку В'ячеслав бачив лише двічі. Тоді, у госпіталі, коли їй був уже рік. Завдяки тому, що військовий, він хоч і рідко, але може відвідувати сім'ю за кордоном. Ще декілька днів чоловік буде на реабілітації в Луцьку, а далі повернення на службу. Попри міць ворога, понад усе хоче завершити цю війну перемогою, щоби щодня, щохвилини мати змогу обіймати своїх найрідніших. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Сьогодні частково обмежили рух вулицею Кравчука у Луцьку. Транспортні засоби пускатимуть лише в одному напрямку. Як повідомляють на сайті міськради, рух перекрили, бо біля ліцею номер 26 будуть встановлювати так звані пристрої заспокоєння руху. Машини та автобуси не зможуть рухатися через внутрішньоквартальний проїзд із проспекту Соборності на вулицю Кравчука. Йдеться про ділянки від будинку 42А до будинку 48А, що на вулиці Кравчука. Рух буде перекритий доти, доки триватимуть роботи. Порушив правила дорожнього руху на очах у патрульних. На вулиці Рівненській поліцейським попався водій «Сітроена». Він не пропустив легковик, що рухався по головній дорозі. Як з'ясувалося, це не найбільше порушення кермувальника. Той взагалі не мав права сідати за кермо машини. Його позбавили права керування автівкою на один рік. На водія-порушника склали два протоколи.
Із будинку виносили на ношах. Рятувальники визволяли з квартири людину. Її знайомі звернулися в ДСНС, бо самотня жінка тривалий час не виходила на зв'язок. Двері її квартири на вулиці Ярослава Мудрого були зачиненими зсередини, тож рятувальникам довелось відкривати їх шанцевим інструментом. Жінку знайшли, із будинку її винесли на ношах і врешті лучанку забрали в лікарню. Складну операцію зробили у Володимирі. Медики МТМО видалили жінці жовчний міхур із понад сотнею камінців. Волинянка звернулася до лікарів зі скаргами на сильний біль у животі і нудоту. Обстеження показало, необхідно негайно оперувати. Їй видалили жовчний міхур, а разом із ним понад сотню камінців. Нині пацієнтка вже одужує. Про складну операцію їй нагадуватимуть лише три невеличкі проколи на животі. На футболі у Луцьку зібрали 240 тисяч гривень для захисників. На благодійних змаганнях в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі зійшлися 5 команд. Національна збірна України серед ветеранів, ФК «Волинь», а також команди «Тамтаму», компанії «Луцьксантехмонтаж» і 6-го Волинського прикордонного загону. Найсильнішими виявилися футболісти із «Луцьксантехмонтаж». При тому, що організатори турніру ставили планку назбирати 150 тисяч гривень, вдалося зібрати майже на 100 тисяч більше. Ці кошти витратять на захист від ворожих дронів, на реби, які передадуть 417-му стрілецькому батальйону. Поки що збір на засоби радіоелектронної боротьби триває. Відкладали із пенсії і назбирали на дрон. Ветерани із клубу «Неспокійні серця», що діє в Луцьку, показали фото із безпілотником, які зробили на згадку перед тим, як передати його захисникам. Керівниця клубу Марія Смізюк розповіла 12 каналу, що кошти на цей дрон 12 тисяч гривень збирали із пенсії, а також доклали донати, які заробив хор клубу, співаючи в центрі міста. Дрон «Камікадзе» відправили на запорізький напрямок. Зараз у клубі 60 пенсіонерів. Вже 4 зарядки для електрокарів. У Вараші Рівненська АЕС встановила зарядні станції для авто з електродвигунами. Зовсім скоро обіцяють поставити й п'яту. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Рівненська АЕС розбудовує мережу зарядних станцій для електромобілів. Цей екологічно чистий транспорт називають авто майбутнього. Він відповідає світовій тенденції щодо зменшення споживання нафтопродуктів та зниження рівня шкідливих викидів в атмосферу.
Ми бачимо, тут на очах міняється в нас в місті ця складова по електромобілям. Вони поступово замінюють двигуни внутрішнього згорання. І це правильний тренд, це, по-перше, екологія, ми це розуміємо, по-друге, це і наш імідж «Енергоатома» як виробника електричної енергії.
В межах масштабного проєкту компанії генеральний директор РаЕС ініціював створення робочої групи, до якої увійшли представники структурних підрозділів підприємства. В результаті поблизу об'єктів Рівненської АЕС вже встановили 4 електрозарядних станції. Перші запрацювали в районі інформаційного центру та центральної прохідної блоків 1-2.
Протягом місяця ми вже експлуатуємо дві зарядних станції. І за місяць, як показала практика, у нас в місті люди щоденно заряджаються. І це говорить про те, що досить таки вони користуються попитом.
Усі електрозаправки середньої потужності 22 кВт за годину, окрім тієї, що розміщена біля інформаційного центру. Вона швидкісна, видає 50-60 кВт за годину.
Як приклад, у нас заряджався електромобіль, який за годину 22 хвилини зарядив 78 кВт електроенергії. І це вистачить йому для того, щоб проїхати десь порядка 600 кілометрів.
Ціна електроенергії на швидкісній станції становить 11 гривень за кіловат-годину. Тобто вище вказану відстань можна проїхати, витративши майже 850 гривень. На станції середньої потужності ціна становитиме 9 гривень за кіловат-годину. Економія порівняно з витратами на бензин очевидна.
Ну, сьогодні у нас відкриття іще двох локацій в районі управління капітального будівництва паркінг 2 і четверта станція у нас відкривається в районі навчально-тренувального центру. Ми закликаємо, скажімо, всіх наших жителів міста, всіх наших гостей приїздити, заправлятися на наших зарядних станціях, так як у нас, якщо подивитися, скажімо, по мережі зарядних станцій, найдешевший тариф.
На кожній станції одночасно можуть заряджатися два автомобілі в будь-яку пору доби. Розрахунок онлайн за допомогою мобільного додатка «Екофактор». Невдовзі атомники РаЕС планують встановити ще одну, п'яту електрозаправку, яка орієнтовно буде розміщена у центрі міста Вараш. Мета – сприяти збільшенню використання екологічного транспорту, що має мінімальний вплив на навколишнє середовище. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом» для 12 каналу.
Ну а я закликаю тримати на рівні або й збільшувати допомогу для ЗСУ, а також стежити за новинами на 12-му. Ну, якщо ви раптом пропустили якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше.